Щоб приготувати міні-піцу, для початку ми замісимо тісто. Я візьму ось таку глибоку миску. В глибоку миску вливаємо молоко 250 мл. Молоко має бути тепленьке. Ось так. До молока додаємо сухі дріжджі 7 грам. Також до молока додаємо столову ложку цукру. Все ретельно перемішуємо до розчинення дріжджів. Дріжджі гарненько розчинилися. Накриваємо рушничком миску та залишаємо на 10 хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Якщо вже є ось така пінка, це означає, що опара готова і можна замішувати тісто. Для початку сюди вбиваємо одне куряче яйце. Всипаємо сюди приблизно 1 чайну ложку солі. Також беремо просіяне вже заздалегідь борошно і поступово всипаємо в миску. Ось так. Вливаємо приблизно 2 столові ложки оливкової олії. І замішуємо тісто спочатку лопаткою, а потім руками, додаючи поступово все борошно. Всі пропорції я напишу в описі під відео. Трошки лопаткою тісто і знову додаємо борошно. Спочатку ми тісто замішували в мисці, а тепер викладаємо на робочу поверхню, посипаємо борошном та замішуємо тут, щоб добре-добре вимісити тісто. Ось так. Приблизно 10 хвилин потрібно замішувати це тісто, і воно виходить у вас таке м'яке, еластичне та приємне в роботі. Залишаємо тісто в глибокій мисці, змащеній олією, на годину часу. Накриваємо обов'язково рушничком.
І через годину, коли тісто підніметься, можна буде працювати з ним далі. Пройшла година, і наше тісто ось так красиво піднялося. Тепер обминаємо його ось так. Обминаємо. Подивіться, яке класне, еластичне, приємне в роботі тісто у нас виходить. Тісто розкачуємо ось таким чином та ділимо на два. Візьмемо половину тіста і знову розкатаємо в таку ковбаску. Ось так. Тепер цю ковбаску поділимо ще на 4-5 частин. У мене виходить 5 ось таких частин. Із них формуємо кульки. Формували ось такі кульки та викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. І накриваємо ще рушничком, залишаємо на 5-10 хвилин, а поки що приготуємо начинку для піци. Начинки я взяла шинку, нарізала маленькими кубиками. Ви ж можете взяти або молочну ковбасу, або також шинку чи салямі, також нарізати на кубики. Я додаю трохи цибулі, нарізаної соломкою, зовсім небагато. Також я люблю оливки, тому додаю до начинки. І в мене ще був болгарський перець в холодильнику, я також його порізала дрібно кубиками і кидаю також сюди. Додаю трохи майонезу, приблизно 2 столові ложечки. І це все ретельно перемішую. Ось така начинка для піци у нас виходить. Коли начинку приготували, повертаємося до тіста. Звичайною склянкою формуємо наші міні-піци. Ось таким чином. Також трішки розширюємо ручками. І сюди по крапельці додаю кетчуп. Можна додавати також томатний соус. Зовсім небагато. Це гарненько розмащую. Ось так.
І тепер можна викладати начинку. Начинки я кладу ось так щедро насипаю, щоб було смачно. Бортики піци я змащую яєчним жовтком. Тоді воно буде рум'яне, хрумке і дуже смачне. Насипаємо сир, тертий, твердий сир на піцу. Тепер піцу ставимо в духовку. Піцу ставимо в духовку приблизно на 10 хвилин. Друзі, піца готова. Подивіться, яка вона красива, як багато в ній є начинки, і вона дуже-дуже смачна. З тіста, яке ми з вами готували, вийшло 10 штучок. Одне вже благополучно з'їли. Дуже мені сподобався рецепт саме на молоці, тому що можна місити тісто замість молока, додавати воду, але я взяла молоко і дійсно вийшло смачно. Начинки дійсно багато, як бачите. Особливо цю піцу дуже полюбляють діти, тому зробіть своїм діткам цю смачнезну страву і порадуйте їх. Друзі, не забудьте залишати ваш відгук на цей рецепт, пишіть мені в коментарях, чи сподобалося вам чи ні. Також підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові мої наступні відеорецепти. Всім дякую за перегляд. Па-па!